Всім привіт! Це нова серія. Давно мене не було на ютубчику, бо не було нормальної теми для відоса. А тепер є, бо ми вирушаємо на перший етап чемпіонату України OPEN Drift в Одесу. І я вже приїхав до Паші, тому що треба трошечки підшаманити регламентні деякі моменти. Отака штука гальмівна вже не підходить, треба спеціальна гальмівна стрічка. Ось вона. Величезна подяка Руслану і Славіку за те, що мені віддали свої остатки. І я нарешті зможу правильно зробити так, щоб було по регламенту. Ці стрічки будуть кріпитись ззовні, ми їх приклеїмо прямо під самий ущільнювач, це під резинку. Протягнемо під цей молдинг. Блін, треба це все привести в порядок, звісно. Ну то таке. Коротше, кабельок буде зверху, лента буде зверху, і тут точно так же під цю чорну кромку буде гальмівна стрічка, яку видно навіть вдень. І все це робиться для того, щоб було видно, коли пілот нажимає на педаль гальмів. Бо в деяких зонах не можна знижувати темп. Це вже мої постійні партнери, і за якість яких я вже можу відповідати. Моторне масло бардаль, в коробці бардаль, в редукторі бардаль, гальмівна рідина бардаль, і навіть вода буде бардаль. Тому що в неї є класна якість, вона швидко віддає всю температуру, якщо поливати радіатор водою. Вже перевірена тема, кожен рік я на цій воді. Ну і чисто так, швиденько, може хто не в курсі, на антифризі не можна брати участь у змаганнях, тому що якщо буде контакт і радіатор лопне, то буде жирне і скользке типу пятно, тому їдемо на воді. Вода просто випарилась і інші пілоти не постраждають від цього. Не, ну чітко. Шаре получается. Так, ну в принципі все йде за планом. Стрічками закінчили. Тепер антифриз треба замінити на воду. На воду. Тримайте, будь ласка. Заїжджаю. Ну, все.
Вон, Паша, дальше.
А, пробка?
Йоп.
Воно вона. Так, а антифриз злили? Багато антифризу витекло?
Багато.
Багато. Так, все, вода вже наготові. Зараз.
Ой.
Кришечку, пробочку знайшли. І помчались. Це перевірена вода. Постійно на ній катаюсь і
Вода дуже гарна. Головне її не сюди заливати, а сюди. Тоді у вас мотор буде шептати.
недовго.
А, і сюди можна, тоді тормоза гріться не будуть.
А яка артезіанська водичка.
Ну, давай попробуем на вкус, кстати.
Та ну ти що, гонишь? Та ну нахуй ты понюхай.
Травануться можно, да?
Она воняет какой-то хуйней, блядь. Там химия. Ты что, гонишь?
Бля, пахнет вкусно, сладеньким.
Не, ну сладеньким-то понятно.
Ну я, да, ладно, не буду.
Сейчас, не дай бог. Заїжджайте до нас ще.
Ну, ми все, що запланували, встигли зробити за цей вечір. Зараз ставлю тачку і завтра вже наводимо по ній чистоту. І збираємо шмотки, грузимо бус, бо в суботу з самого ранку у нас виїзд. Тому тримаю вас в курсі. А ми тим часом вриваємось в новий день. Сьогодні п'ятниця, і сьогодні ми грузимо тачки на евакуатор і відправляємо в Одесу. А ще паралельно забігаємо на пошту і забираємо наклейки нашого партнера. Все в останню мить. Це по-нашому. Залітай. Добрий вечір, чи день, чи що воно ще?
Вечір. Кращий вечір.
Краще?
Краще, да. Щоб додому вже йшло.
Щас.
Отримання відправити?
Отримання, отримання.
Перевіряєте?
Ні в коем случае.
80 гривень.
Добро. Кидай, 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 кидай.
Ні, ні, ні. Мене потім за це.
Дякую.
Ты рекламу, а потом.
Блядь. Так, все, наклеєчки отримано. І, до речі, по наклейкам тільки до нього. MF Design, він робив мені дизайн моєї тачки, всі плівки, розклейки, всі діла. Коротше, всі до нього. Посилання залишаю під відео. Дуже швидко, оперативно, класно і якість, я тобі відповідаю.
Ну просто вот так вот лежит.
Так, коротше, в двох словах. Оце хлопці, які зроблять вам найкращі якісні адаптери, без яких люфтів, навантаження на ступічні підшипники, на всю цю ерунду. Коротше, оце якість, яку я можу гарантувати. 100%. Величезна вам подяка за те, що підтримуєте автоспорт. Ну і особисто мене. Мені це дуже приємно.
Мастер.
Потому що шарю.
Вриваємося! Як завжди, все в останню хвилину, блядь. Опа. А так чистенько, да, в машинці? Красиво. Подобається. Ну що, ми вже стартанули на загрузку. А, і зараз я вам покажу одного мого партнера, який з'явився тільки сьогодні, супер вчасно, супер оперативно. Коротше, чуть трошки пізніше. Вот сюда нам надо. Вот сюда нам надо. О, тут для наших машин. І так, настав момент розказати вам про мого секретного партнера, який з'явився реально тільки сьогодні. П'ятниця, завтра зранку виїжджаємо. І хочу виразити величезніший респект за те, що підтримують автоспорт. Мене особисто, запам'ятай. Посилання, звичайно, залишаю під відео. Детейлінг, мийка, поклейка плівкою. Коротше, всі діла, да? Все правильно? Поліровки. Коротше, все для того, щоб твоя тачка тобі подобалась. Як ми вже запізнюємось на загрузку на евакуатор, тому ми не заганяємо машину, не займаємося оцим всім прям фу-фу-фух. Ми всі прості люди, тому підготовили поверхню і наклеєчка вже залітає на своє місце. Ну, кайф. Угу. Ну а зараз я вам покажу самого секретного мого партнера. Це мій кент, коріш. Коротше, ми з ним майже народились одночасно. Він зараз десь далеко за кордоном працює і ніколи про нас не забуває. Ага, пізнаєш цього типа? Сєрий, ти будеш дивитися цей відос, тому тобі величезна подяка за те, що підтримуєш автоспорт в Україні. Угу. Все, величезна тобі подяка за оперативність і класну роботу. Смотри, бульбашок нема, все на своїх місцях. Кайф.
О, класс, класс. Что там порол? Так. Пока так и держи. Сейчас, стой.
Стой, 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 стой. Может, мы сейчас его снимем? Пока есть зазор.
Да он так не заедет.
А куда он?
Он денется. Он... Смотри с этой стороны.
А, да.
Чтоб проебать. За лапу?
Но колесо не заедет, посмотри.
Да, вы что прикалываетесь? Да оно заедет, нехуй делать. Больше мы вот так вот его заезжать, все нормально. Не ссы, газ в пол.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Не, ну газ в пол не надо, давай, потихоньку так и едь.
Тут без тебе не можуть. Не можуть? Бля, точно.
Помогите!
Тут без мене ніяк. Так, ну що, вже вечір на дворі, а ми в суєті. Приїхав вже Слава, наша тачка вже на базочці, Руслан на базочці. Коротше, ставимо його мордою, щоб уся вага була ось тут. Це правильна розвісовка. І машини завтра вже о 5 ранку виїжджають в Одесу. Ну, ми теж о 5 ранку виїжджаємо в Одесу. Тому, я думаю, ще на трасі побачимось. А так все виглядає максимально круто. Такий автопотяг, який довезе нас на перший етап OPEN Drift. Банда, привіт! У нас добрий раночок уже.
Добрий раночок.
Всі на базочки. Іван за нами заїхав. І зараз летим. Вже знаходимося в центрі на точці збору. Збираємо всіх, хто їде з нами, і газ в пол. А у нас вже є гарні новини, ми вже доїхали. Все так же всі в зборі, це немало важливо. Так, це в'їзд вже на шостик і нам туди.
Здравствуйте, здравствуйте.
Бачу свою тачку, значить, ти справився з поставленою задачею.
Значит, не продав. А ніхто куплять не хоче, нікому не предлагав на трасі.
Красавчик. Не беруть?
<laughs> Не беру.
Нормально, самі поїздять. Все нормально, добрався чітко?
Да, все четенько, все отлично.
Отлично. Так, что, прыгаем в точилу.
Прыгаем.
Так, мужчины, ты присутствовал при спуске тачки?
Конечно.
Помогал?
Нет.
Она тут, кстати, сошла
Просто смотрел.
Так і знав.
четенько, даже ничего подкладывать не вообще.
Ідеально, да? Все. На асфальтик з'їхала вона просто ідеально, а от погрузка у нас була під питаннями.
Тут чуть-чуть.
Все, тачка вже на землі. Це величезний респект пацанам, які приїхали трошки раніше нас. А ми не просто так затримались. Ми заправляли бензик, всі діла. Коротше, зараз все буде. Зараз отримуємо місце в Зараз отримуємо місце в техпарку, ставимо палаточку і все, реєстрація, всі діла. Ну що, давайте, поки є пару хвилин, розкажу про трек. Його вже зробили максимально іншим. Тут вже буде така шпилька. Коротше, тут завдання буде максимально класне. Все в порядку, чистенько, намальовані всі лінії білі. Просто топ. Серйозно, виглядає дуже і дуже професіонально. Коротше, буде кайф, 100%. І поки ми сходили, подивились, чи вже почалась реєстрація, вона ще не почалась, повернулись допомогти. Перша палаточка вже розбирається. Наша теж вже розбирається. Ох і суєта. Помчались, 540.
Сейчас, по каким номером едет? 11 занят?
11 занят?
Да.
Так, підготовка продовжується. Вже сходили, зареєструвались. Наклейки допомогли пацани, всім величезна подяка, все на місці. Стрічку видно. Все на своїх місцях. Бардаль — це офіційний спонсор чемпіонату України OPEN Drift і мій надійний партнер вже давно. Тому Бардаль — це якість. Так, а у нас суєта. Ми забули мою систему під залив палива. Іван щось придумав уже, так що шанси є. Так. Оп, чик. Октан бустер і звичайний п'ятий бенз. Це наша схема, по якій ми рухаємось постійно. Отака баночка на 40 літрів бензину. Так, ну що, помчались. У нас починається прям нормальна движуха. Брифінг, старт. Що крикнув? Брифінг почався! Нормально с акцентом? Хорошо. Так чисто.
Ну да. 140 на 90.
Выпрыгивайте. Давай я запрыгну уже, тоже пройду. Так, снимать надо, да? Чи через верх?
Можно уже так.
По барабану, да? Застучимся. Оп. Ми вже підкотили машину на техком. Зараз огляд. Клеїть нам наклеєчку. І вже ми готові до сесії тренувань. Наклеєчка ляпс. Найкращий просто. Отак. Там вже на трасі щось відбувається, зараз щось покажу. Ну, візуально траса дуже крута, оця шпилька вообще топ. Диму буде багато, багато швидкості зайвої не буде. Буде прям технічний, класний дрифт. Це факт. Буквально на 2 секундочки не встиг, вже перший попандос по покришках.
Уже разулся только что.
Нормально, да, було?
Ладно, да.
О, диви, там мене показують.
Угу. Постриженный.
Красивий.
Ну.
Короче, траса насичена на всякі несподіванки, тому ми знімаємо сразу бампер, щоб його просто не зламати раніше, ніж потрібно. На завтра його залишимо. Оу, є! Попадай. О.
Все, есть. Ну, морду залишаємо. На морді хай буде. Там вроді би для морди небезпеки немає. Все, їдемо тестити. Що, ваші враження?
Круто, цікаво, класно, да, цікаво.
Кайф? Кайф? Мені сподобалось. Ваш заїзд мені сподобався.
Ну, класно. Дякую. А ти в четвертій?
Да. Все, вже можна їхати.
Давай, побіг.
Дякуємо! Все, паркуюсь і газуємо. Поки в серці є що розказати, розкажу. Проїхав я 4 спроби тренувань. Коротше, перша спроба гамно, друга гамно, третя таке саме гамно, четверта плюс-мінус, хоча б зрозумів, де і як треба їхати. Коротше, по зацепу біда, з тиском треба щось видумувати. А так, в цілому, я думаю, друга сесія тренувань щось покаже трошки більше. Траса технічна, класна, і дуги великі, і заїжджати треба так прям дуже глибоко. Коротше, думаю, розберемося. Критичного нічого нема. Треба просто їхати більше в кліпи і буде топчик. Так, накинули ми таргум. Таргум і зробимо трошечки більший тиск, ніж я отут розумію. Коротше, зробимо десь один... Началось. Десь 1,3 і попробуємо, бо в таргума більше зацеп, і при більшому тиску я зможу це все регулювати і, коротше, ловити те, що мені потрібно. Першу сесію тренувань я спробував на Тайрексі, не дуже сподобалось. Спробуємо на таргумі. Ми вже зробили всі свої справи в техпарку, подивились тиск в шинах, налили повний бак. Що ще? А,
Фару, фонарь подзабили.
зробили мої оці ушкодження.
Дисков не ставила.
Ну, плюс-мінус сканає. І зараз ми в очікуванні кваліфікації. Перша група вже поїхала. Ну, так само кваліфікація по групах. Я в четвертій. Два заїзди. І надіємось тільки на краще.
Ну, ця спроба гірша, але не на нуль. Кайф. Оце кайф, коли команда радіє разом зі мною. Ну що, побачимо завтра на параді учасників. Дуже на це надіюсь. О, дим, кайф. Те, що потрібно.
Очень-очень неплохо.
Я задоволений.
А там кусочка трансляции нету, ты видел?
В натуре?
Да.
На мне?
Да.
Второй заезд?
Да.
К лучшему.
Второй, третий клип.
По таймінгу все дуже оперативно. Тільки закінчили з кваліфікацією, одразу ця брифінг. І зараз нам розкажуть, куди ми заїхали.
Ага, нікуди.
Та не базар.
Просто рукожопин.
Андрюшка мене любить.
На второй попытке вообще просто.
Всегда.
22 место. 66 баллов. Прокопец Алексей. Где ты? Где ты?
Тут.
Ну хоть один проезд дал наконец-то за целый день и прошел.
Ты тоже заметил?
Можешь. Можешь.
Пряме включення. Один день дрифтера. Добрий ранок.
Я нікуди не їду. Пока.
В жопу тебе дрифты.
Ключи у Ивана в тачке. Заведете, покатайтесь.
Разбирайтесь сами.
Пока.
Все?
Все.
Всім привіт! Ми вриваємось в цей ранок, ми вже в техпарку. Перша група вже катає свої тренування. Я вже завів машину. Зараз знімаємо задній бампер і їдемо тренуватися і пробуємо їхати парком. Все, помчались? Алло. Попросили чуть ближе, потому что не видят твой номер. Чуть-чуть ближе станем давай.
Буду греться.
Бажаємо Ігорю успіхів, і я сподіваюся його побачити теж у Кам'янському на другому етапі. Наступна пара у нас на старті. Це Прокопець Олексій і Андрій Ропотан. BMW E30 і BMW E34. Олексій буде переслідувати Андрія. І так, є старт. Є четверта зона. Трішки дуже великий проїзд між пілотами.
Ну, як ви всі вже зрозуміли, моя гонка закінчилась на стадії топ-32, тому що поїхав я з кузовом Е30, це коротша база, класний зацеп, коротше, ну і пілот теж вміє крутити рулем, тому трошечки не дотягнув. Є над чим працювати, з машиною все ок, попрацювати над зацепом, попрацювати над... Я думаю, що трішечки ще потужності треба якось витягнути з цього мотору, і можна їхати другий етап вообще на easy. В цілому подивилися всі змагання, все класно, круто. Всі досягли вже класного рівня, і скіл не має границь. Всі розвиваються і йдуть просто, ну, клас. За цим реально приємно спостерігати, що автоспорт в Україні підіймається вище і вище.